Я подумав, що це іс три. Та іс три теж якби давним-давно гімняний танк. <laughs> Просто зараз на восьмому левелі стільки імбо премів, що іс три вже просто сосе десь далеко в сторонці. Колись, да, був імбою лютою. Всі хотіли іса третього. А зараз прям... Вже давно він не імба, на жаль, або на щастя. Недоліт, окей. Треба було в ві сі ес-ку стріляти, ну окей. Пум-пурум-пурум. А буде кобра світитися? Чи не буде? Не буде. Пішли два сім сім тоді лупить. Т сто, два сім сім, оце мої клієнти. О, прямий. Нормально. Я, коротше, свою удачу вже використав, походу, на рандом. На отих два майстри. Дякую за лайкосики, дуже всім великі. Ку-ку. А для чого від Сі Ес злився? От він поїхав, а тут злився просто. Віддав всі свої хп. Цікаво. У нас тепер центр нема кому показувати. Ну, дуже дивно вони грають якось. триста три і сотому в кабіну. Ого. А, я поняв, я дав йому ось сюди і в корпус пішов дамаг. Нормально. Я думав, десь соточка, якщо вилетить, то добре, там триста три. Нормально. Ой, кобра гору займать поїхала, це погано. Добре. Трошки під, піддамажим. п'ятдесят три пише well done, noobs. <laughs> Як в нього нік? Нуб модекуле. Можна фармити, до речі, кобру на халяву. Бабаха там сідеться. Ну, треба кобру бить. Мінус один. Мінус два. Лови. Ай-яй-яй. Це був дуже поганий промах.
Угу-гу-гу-гу. Ти диви, куди воно заїхало. А чого в них всі важкі танки тут стоять, а в мене сімсот п'ятий на базі стоїть? Як це, блін, працює? О, може шотного цього доберу. В ангар пішов. Добре. <laughs> У мене сімсот п'ятий тут стоїть. Давай. Братан, пора. Пора в атаку. Давай, давай. Без камуфляжика, пацан. Стидота. Без камуфляжика, пацан. Хто би сумнівався. Бабаху, ну це вже буде зовсім Unreal Shot. А от кобра. А от кобра. Може і прокинуться. Ні, не встигну. Ні, нормально. Трошки ополовинили кобру. Шот, на тепер може не буде так бикувати. п'ятдесят третій не забрав погано. Ну, добре. Мгм. Ну, буду цього лупити тепер що. Ну, світи, прога, ну давай. Ну, ти ж йому. М, Отак. Недольот. Право полетів снаряд. Я п'ятдесят третій не забрав. Це в нас обох альфа не пройшла. Блін. <laughs> Та дивіться. Бабаха. Гріль. Ще одна бабаха. Нагадую, п'ятнадцять тисяч бон. АФКшних п'ятнадцять тисяч бон стоїть. Окей. Я вас зрозумів. Прямий, добре. АФКшних п'ятнадцять тисяч бон стоїть. Добре, п'ятдесят три. п'ятдесят третій, до речі, нормально грає. Він бачить, шотного добрав, там по кобрі стріляв. Може, може, ми це і вивеземо якось. Але це не точно. На тобі тут ЛТшка стоїть, офігеть. Ну, ні. Ні, ні, ні. Я почекаю, поки він помилиться. Від-, відбиває бони. О, ля, він прокинувся, ти що? Я йому тикнув і після того він прокинувся. Ботяра чи що? Не кажи, що ти ботяра. Йо-моє.
Кобра там вошкається щось. Нам би забрати кобру і два п'ять сім, далі було б легше. сімсот п'ять якби ще грав. два і сім світи. два п'ять сім забрав гриля з бази. Блайндом чи що? два і сім, чекай його. Добре. А М п'ятдесят три? Стріляє, ні? Недоліт, блін. Ну і, і сьомий хоча б цей, хоча б щось показує. Добре на тому, дякую. Не стоїть, тупо не втикає. Можна блайнда кидати. <gasps> Блять, оце була зараз помилка. Я не очікував, що і сьомий поїде пушить світить. Блін. М п'ятдесят три не влуч... М п'ятдесят три посиленим стріляв. Добре, забрали. Хрін з ним. п'ятнадцять кабону жили. Ну, я ж кажу. Ой. Тут ще десь бабаха стоїть чотири тисячі п'ять. Ну, бачите, купа кущів. А давайте блайнд її запихнемо. Він поїхав. А, тут ще хтось був. <laughs> СТРВХ, походу, тут стоїть. Я СТРВшці блайнд запихав. Ну окей, піде. Тупо бабаха підставила зараз СТРВху тим, що вона тут світилася. Він що, прям пушить буде, чи що? На бабасі так-то. Ля, чотириста тридцятого забрали. Я зараз не зможу прокинути сюди. два і один. Лови, не встигну. Далі вже він не прострілі буде, блін. Тікай, п'ятдесят п'ятий, тікай, як ніколи не тікав. Що за дивні бої такі? Ти розумієш, що перший сервак, ну це зовсім діч якась. Ну, блайнд в СТРВ це було топчик. Встигну зарядитися? Встигну. М п'ятдесят три забрав Вазіка. Це недобре. <laughs> Мені ще подобається сімсот п'ятий, який весь бій тут простояв, просто... А, не горить у мене жопа ні разу. Скіловики стоять. Як не згоріть, га? Поясніть мені, як зараз не згоріть? Я в шоці просто.
У мене снарядів осталось сто п'ять штук. <laughs> Все, без засвіту більш не стріляю. Трендець. Мені вже цікаво, чим цей бій закінчиться, поняли? <laughs> Я просто хочу побачити, як вони будуть догравати оце. Стоячи всі на бабасі в одному місці на сімдесят п'ятому на, на броньованій машині.
Моя повага.
Він взагалі живий? Чи це так чисто батяра? Там бабаха світиться, але було б добре цього добрати. Добре. С Т Р В приїхала. У нас просто сімдесят п'ятий і дві бабахи. Піду бабаху зведусь. Може, доберу. Просто сімдесят п'ять і дві бабахи стоять. Нам би цю бабаху добрати. Та, що тут стоїть. Тут два варіанти. Або в оцих кущах стоїть, скоріш за все. Я думаю, що в оцих. Або там геть в ямі зашкерились. І коб... А ще ж кобра на горі, бля. Я хз, що його робить. М п'ятдесят три не попадає, погано. Ну, сюди дуже тяжко. Два. Три. Бабаха пушить. Треба забрати хоч когось, блін. Ми так бій програємо зараз. Іди нафіг, гра, алло! Просто я по шотним, ну якого... У мене сімдесят п'ятий просто відбитий.
Блять, кобра вже тут, та ви гоните. Не встигну її забрати. Ні, ну ніяк, він не буде світитися. Ой, стервай стрілять. Просто дамагу набиваю. Все, пішли в баню. Дозведусь чуть-чуть і отако кину. У мене останній снаряд посилений лишився. ББшка. Ай, мені здається, в М п'ятдесят три вже одні ББшки лишилися. Кобра бабаху забрала. Все. Посос. Добрий день. Максимально відкрут, плюс е, цей. Бабаха вбила М п'ятдесят три. Світить, значить, справа. Кобра буде або отут, або отут в кущах стоять. Яку пораджу арту качать зараз. два шістдесят першого француза, британця. Як ви думаєте, в який відсоток перемог грає сімсот п'ятий? Оцей мегавоїн. І кобра, мабуть, поїде на сімсот п'ятого. Що він робить? Лазер. Ну, в нього українські прапори на цьому. Бабаха десь має бути уже біля мене, по ідеї. Є, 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 тих, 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 тих. Пішов нахер.
Ціль знищено.
Я поїду просто зільюсь. Нічого мені більше тут робить. Кобру зараз затараню насмерть. Я зараз поржу, якщо сімсот п'ятий там виживе і забере обох. Мені от тички не бракує. Бабаху я забрав, але... Я реально поржу, якщо він забере обох. Ні, не забере. Ні, диви, одного забрав. Кобра, мабуть, КД. Я так думаю. Боже, який же ж валянок на сімсот п'ятому. Поїду світить, чи мушу. О, свічусь. Кобра десь тут, ось він. Був.
Веду ціль.
Базу бери. Дику базу, двадцять секунд до кінця бою. Я його лякаю. Він зараз зарядиться.
Не стежу за ціллю.
Може затараню? Ні, не затараню. Мінус один.
Покинути машину.
Я не вірю, що сімсот п'ятий його забере. Кобра не вийде на нього тупо. Давай.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Що це було, бля?
Я, блядь, не знаю, що це було. М. Ви це бачили? Ой, треш. <laughs> От вам і сімсот п'ятий. Да, монарх, і ти ж йому нічого не докажеш, бо він виграв бій. От тут ти прям мої думки прочитав зараз. І ти ж йому нічого ж не докажеш, бо він виграв бій, мать його. Червоний воїн, <laughs> каже, кіборг. А, як в мене пірдак горить, ви би знали, це просто жесть. Це заслуговує на лайк. За такий упоротий рандом. Артовод, до речі, як правий був, артовод скіловий. Артовод шарить, що робить. Зато вже третій воїн. Ага. Третій майстер за сьогодні у мене, ну.